Привіт усім! Наш четвертий день турніру тризіркового. Підтримка з повітря. Всі кольори. Так, оборона. Оборона в А. Зайшла сьогодні в А, ну, верніше вчора. І так і в А тримається. Добре, будемо переходити до атак. Так, Гунарчика я на подію передягав. Ось так. Ну, все наче залишається, поїхали. А, це ще хотів спробувати взяти синього дракона з шкодою замість зеленого. Давайте сині червоненькі. Ще сині. І в нас там ще одна трійка буде. Давайте вийдемо на червону четвірочку. Можна ось так. Зараз гунарчика зарядимо. Давайте в пріску. Ось так. І зелененький в ганджу. Юко ухилився. Чудово. Давайте ось так. І зараз зеленими спробуємо ганджу добити. Не вистачило. Але в нас є синенькі. Пристали до того Йоко. І ж так, певно, теж в Йоко Хайнена вдарить. Ну так, зацепив. Так, в Хельгі ядра немає, але що чекати? Давайте бити. Там тим паче скляні. О, вони Хельгі тільки лікують. Вдарим пріску. А вона, він від штака вдарив. Давайте ось так.
Є червоненькі. Фаєзік у нас є. Йоко навіть ще й вижив. Підлікуємося, знімемо з них посилення. Б'ємо Хельгі і відразу будемо зривати. Хокмун забрали. Тут далі діло пішло. Перший впорались. Давайте ось так. Все. Йдемо далі. Брагвір, божевільна, Саскія, ухиляння. Давайте спробуємо один бій з атакуючим дракончиком. Тут в мене прокачане вміння ось так. Подивимось, як воно буде виглядати. Давайте. Хотілося б зібрати зелений з синіми, але, можливо, краще трієчку зелених прокинути в Брагвіра. Ні, давайте все щось так. Знизу доїхав зелененький, і Брагвір зник. Будемо мати трієчку синіх в порожнечу. Зелені можна прокинути теж в порожнечу. Нам би цю божевільну забрати. Так, і в махій вдарив неї. Зараз ще синеньке підготуємо. Давайте ось так трієчку. Її вистачило. В принципі, посилення в нас знімає Йоко, то, можливо, цей синій дракончик краще буде за зеленого. Ухиляння зняті. По триста сімдесят п'ять шкода пройде. Непогано якби. Давайте Хельги відправимо. сімдесят шість ядро.
Давайте почистимось від фіолетового камінчика. Ми під розподілом, тому тут вже байдуже, в них залишається Саскія і Анфер, тому тут вже ми нікого не боїмось. Давайте спробуємо. Чудово, потрапили в Саскію. Давайте ще синенькі і потім зелені Анферта. Він ухилянт. Але це вже їм не допоможе. Заряджаємо Хельги і добиваємо. Добре, йдемо далі. Так і йдемо, у нас два зелених є в команді. І два синіх, якраз там два червоних. <clears throat> Якраз чудово. Так, можна в Валена відразу. Ось так через комбо трієчку в демона. Підтягнемо ще ось так. Будемо мати ще зелені. Куди вдарить Євмахій? Євмахія вдаримо. Так, давайте в лютанчика синій. Ще четвірочку. Чудово. Лютан зник. Хельгі б не хотілося заряджати ворожого. Так, демон ультанув, насмішка. Мінус Фаєс.
Давайте поки ось так. І ось так зелененький в нього. Так, він зник, це вже добре. Там зараз буде Хельгі. У нас зрізана броня. Це буде боляче. Давайте ось так свого зарядимо. А, не зарядився, бо заповільнення. Давайте ось так. Там Хельгі від нашого Хельгі підлікується, але нам потрібно цей фланг добити. Так. І ось так, можливо, валену вистачить. Він боєць. Добре, що в Хельгі влучив. Ми його забрали. Боляче. Тут потрібно терміново знайти червоний камінчик. Давайте ось так. І це все. Ну, тут було небезпечно, небезпечно. Брієна. Брієна. Давайте замість Гунара візьмемо Волерморка. Все ж два червоненьких. Можливо, у нас є щось ще прокачане. Так, ось є. Ось є цей червоний дракончик, візьмемо його. Шкода та сама. Давайте так спробуємо. Тут же нема Евмахія, що є непогано. Так. Давайте комбо. Ще ось так можна. Давайте ось так. Надію, що зелененький доїде, він доїхав. А те, що Брієна активувалася, це вже погано. Нам терміново потрібно зарядити Фаєза. Можливо, тут зелений. Так, доїхав, але Але Брієна повторно активувалася. Давайте ось так. І четвірочку синіх. Спробуємо з них зняти. Так. Ходить божевільно. Давайте в неї зелений прокинемо. Мінус Йоко. Щось не можу я дракончика зарядити, червоних мало. Давайте ось так. Там червоненькі складаються. Є Евмахій. Ну, давайте. Це мінус Фоєс. Давайте дракон. Навішаємо на них паразитів. Якось е, з Гунаром більш спокійніше вдавалися бої, чим з Волерморком. Так, ядро навішалось. Ну, давайте тут прокинемо. Знову Брієна розігнала атаку, але це мінус Хельгі. Надіюсь, Брагвір догорить. Так, куди? Догоріло. Давайте ось так зелений. У нас догор... <laughs> На жаль, на жаль, ну зовсім трішечки не вистачило. Ні, все ж повертаємо Гунара. Повертаємо дракончика цього. Синього краще. Ось так. Останній бій.
Давайте ось так синього розпочнемо. Прокинемо в беліт. Можна, в принципі, в беліт прокидати. Вона в овер не лікує. Ось так. Ще синенькі. Зелені. Ще зелений. Так, Евмахія відправимо. Нам би Фаєзіка зарядити, ось і маємо його. Потрібно підлікуватися. Давайте ось так. Ось так. Буде у нас дракончик. Червоненький. В Хельгі вже сто відсотків ядро. Кішки б'ють. Ну, спробуємо дозаряджати Хельгі. <clears throat> Беліт, на жаль, лікує. Давайте ось так. Хельгі ще живий. Давайте зелененькі. Так. Кішка ухиляється. Добре, що Каріла добила. Так, Юко. Нам би якось цю беліт прибрати з центру. Давайте ось так. Все одно заряджено.
Там вже два корінці. Синенький доїхав. Непогане комбо полетіло. Давайте Гунара. Червоненькі. Ну, як же ж ти боляче б'єш, Бальтазарчик. Давайте ось так приберемо фіол, там в нього зелені складуться. У нас є лікування. Давайте ось так зелений. Ще зелений. Ні, Беліт не хоче здаватися. Здоров'я вже там в неї порізане. Давайте ось так. Ось так. Ну, зараз, надіюсь, зелененьким. А там дракончик її доб'є. Так, ну тепер будемо чекати. Зараз кішки будуть відроджуватись. Давайте цю ще ось так приберемо, тоді юку використаємо. Ось так. Ще раз. Ось так. Ще раз. Ось так. Зараз юку у нас з дракончиком доб'ють ще раз. Одна зникла. Ну і добре. Добиваємо зараз цю. Боляче. Але вона зникає. Що там по рейтингу? п'ятсот вісімнадцяте місце.
Ну, непогано, тим паче вже вечір. Якось так. Добре. Викуплятися вже точно не буду. Вже як буде, завтра так буде. Але сподіваюся, що зіграємо всі бої завтра. Дякую всім за перегляд і нехай щастить.